Вітаю вас на славетній запорізькій землі. Хочу поділитись своїми думками про наш край, що оповитий легендами величної історії і неповторними здобутками сьогодення. Я знаходжусь в класі музеї Платона Іларіоновича Майбороди. У життєвому шляху цього великого українського композитора була незабутня сторінка життя, пов'язана із нашим краєм. Тут свого часу на Запорізькому алюмінієвому комбінаті працював його старший брат Георгій Майборода. І саме тоді вся родина поглибилась у культурне життя Запоріжжя. Адже в 30-х роках минулого століття в місті були великі можливості, гастролі пересувних оперних театрів, концерти самодіяльних.